Звертаюся до жінок, які зробили аборти або планують робити аборти. Я не знаю, як ви спите, як ви живете. От зараз друга ночі, і я не можу заснути після того, коли вчора виганяв демона з жінки, яка двадцять років тому зробила аборт, і цей демон війшов в неї, її життя це пекло. Вона не, не, не може спати без антидепресантів, він її мучив. Все це життя, це, це просто страшне. Це не життя було. І я вам скажу, тим, хто робить аборти, і хто задіяні всім медсестрам, лікарям, вас чекає найгірші місця в пеклі. І демони вас там будуть мучити, поки, як написано в Святому Писанні, поки пекло не буде вкинете в озеро вогнене, і там далі будуть муки. І це буде тривати вічно. І ті гроші, які ви заробляєте, вони вам не принесуть навіть тут на землі щастя. Це однозначно. Тому що Господь живий, Він бачить. І ця кров, вона волає зараз до нього. І чому? Чому росіяни не мають права нас вбивати? А ви, українські жінки, які патріоти, ви маєте право вбивати нашу націю. Знаєте, одна найближча людина, вона і не хотіла мати ще одну дитину. І їй приснився сон, і приснилася дочка, яка а, каже: "Мамо, я тебе так люблю, чому ти мене не любиш?" І на ранок ця жінка проснулася, і вона плакала, і вона покаялася в цьому. А скажіть, що, що вам сниться? Що вам сниться перед вбивством, після вбивства? Як ви, як ви це можете робити? Це просто це в голову не вкладається. Ваші руки в крові, але знаєте, є вихід. Є вихід покаяння, і Господь все відновить. Він може це зробити. Але ті, ті, хто робили аборти, я вам скажу, після покаяння, якщо ви мовчите, якщо ви не кричите, не волаєте до інших, щоб вони це не робили, то це не істинне покаяння. Ви маєте кричати, ви маєте говорити на всіх закутках, через всі засоби інформації, тому що це, це страшний геноцид, це, це страшний гріх. І, і хай Господь нас помилує, тому що ця війна почалася, бо кров, вона волає, вона до, до, крики цих безневинних, вони дійшли до небес. І Бог почув, і все так, все так прекрасно виглядає. Ніхто, каже, ніхто не бачить цього, цього невидимого гріха. Кажуть, чому Україна страждає? А тому що ті, ви не знаєте, скільки до мене дзвонять і, і кажуть, що я зробила аборт, я зробила аборт. Це просто це таке, це, це стільки багато.
жінок, що в мені, ну, це важко зараз, думки про це, і Бог мене е, докоряє, докоряє, щоб я про це говорив. Дух Святий просто також мені спокою не дає. Але коли я це скажу, знаєте, мені прийде спокій. Коли вам через скільки років ви себе зможете простити, це, це велика трагедія. І, але Господь милуючий, і та жінка, вона каялася ці всі роки, і покаяння не приходило. Але одного разу до неї прийшов Ісус. Але це вже інша історія. Тому є, є добра новина. Ісус, Він бачить, Він бачить ваші сльози, бачить, через що ви робили цей аборт, що вас залякали. Вони всі такі безсердечні. І Він хоче вас простити. І хоче ті рани загояти, але це довге. Це довгий шлях, і вам потрібно почати. Сьогодні почати. І ті, зараз дивляться ті, хто хочуть це зробити, навіть, навіть не думайте. Це все ваше життя просто буде, просто це, це існування буде. І після життя ще будете відповідати. Хай Господь нас береже і захистить від нас самих. Амінь. І пам'ятайте, що чистилища немає. Чистилище – це видумки середньовічних пап, і церква ще в цьому не розкаялася. Про це говорить Святе Писання, що є тільки рай і пекло. І все, все більше немає, і ви, і ви прямісінько йдете прямісінько в пекло, якщо не покаєтеся.